Вітання, друзі! В цьому відео я хочу поділитися з вами деякими підказками, як вірно вчити англійські слова, а також їх правильно використовувати і перевіряти, чи ви правильно ви їх вимовляєте. Справа в тім, що по-справжньому професійно вивчити слово, почути його інтонацію, нам треба скористатися кембриджським словником і, наприклад, ввести в ньому слово. Для мене було проблемою оце слово. Зразу бачимо переклад, це, так, це штани, але що нам цікаво, це вимова.
Trousers.
Trousers. І так само англійською е, мовою.
Trousers.
Отже, коли ми вивчили це слово, ми можемо в цікавий спосіб перевірити його. Для цього, е, чи правильно вивчили? Для цього ми е, включаємо Google Translate і голосовий ввід. Trousers. Так, зупиняємо. Trousers. Слово він розпізнає. Давайте введемо речення. Excuse me, I'm looking for a trousers. Can you help me, please? Так, отже, ми так перевірили, що ми правильно вимовляємо його. Сподіваюсь, друзі, ця інформація буде вам корисною. Побачимося в інших відео і всього вам найкращого.